Так, ми тут висадились з поїзду в Миргороді. І зараз будемо їхати чи їхати. Там що, ступеньки? Чи ні? Опа, тут крутий спуск. Я думав, що тут по ступеньках і сраку відіб'єш. Ага. І ми їдемо на Полтаву кущами. Не так, як в минулому році. Зараз треба вмикнути навігатор. Все, навігатор включений. Можна їхати. Я тут трішки накидав трек. Оп, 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 оп. Ну, я не знаю. А вишні
Що тут не знати, їсти треба.
зайвими не можуть бути. На старті маршруту треба з десяток з'їсти. А Рома вон щось знайшов. Що тут? О, таке ж саме, да?
Кисле.
Нічого страшного. Краще, ніж в АТБ. Одне знаю точно, багато їсти не можна. Так тихо в Миргороді, 10 ранку, а тут тиша. Якість доріг слабенька. Латане, перелатане. Їдемо на виїзд із самого міста. У нас тут по плану заїзд на покинуту військову частину. І вон вона вже поворот десь. Ось вона. Оце вона збоку вже і є. Тільки зараз буде поворот. Оце, мабуть, він. Заглянемо, подивимось. Може, там живуть люди, може, мабуть, так і є. Повертаємо. Військових виселили і віддали, мабуть, людям. А, ні, відкрито, дивись.
Знімаєш, де їхати.
Ага. КПП.
Цікаво. Ну, собаки гавкають.
Да, тут хтось є.
Значить, живуть люди. Дивися, є вишні. Що, шовковиця, да?
Ковиця.
Чи що? Ні, це груша. Чого вона обсипалась? Дивися, і собаки валять там. Хоч би не. Он, диви. Ой, блядь! А, та ні, вона всралась сама. Вона так рванула, но сама всралась.
Шовковиця ось.
О, давайте шовковиці поїмо. О, і шовковиця чорна. Нормальна. Вона вже переспіла, ой. А глянь, скільки її насипало. Оце ми їдемо по території покинутої військової частини. Шовковиці море. У-у-у! Зараз їх збіжиться. О, тут було щось більш серйозне. Бетонний забор, труба. Це котельня, мабуть. Вон, бач. Там жила частина, а тут... Да, це була котельня, якісь майстерні тут.
Це може склади які.
Та щось таке. Ну там он труба, велика труба. Так, а це що?
Це шовковиця.
Це ще один сорт шовковиці. Треба і цю спробувати. О, я став так, як на подушку. Угу. Ох, і добра.
Ну, знаєш, на наші склади чимось похоже.
Арсклади? Ага.
Так, а для чого?
І може для этих самых, для
Може НЗ. НЗ. База НЗ.
Або стоянка для этих, для БТРов.
А ось, бач.
Що?
А вон вискочки.
Іди сюди.
Глянь, як жопою круте.
Іди, моя маленька, іди, іди, халюсик. Іди, мої халюсик. Іди сюди, іди. Іди сюди, іди.
А є а в тебе є що?
Іди, іди, іди. Іди сюди, іди. Дать тобі конфетку, на. Сейчас я дам конфетку. Собак надо придобрювати. Іди сюди, іди.
Ну да. Та ти думаєш, вона її буде їсти?
Бери, бери. Добре? На, на.
А інструкція, це ж жевательна.
Іди, малышка, іди, мою хату. Давай.
Нічого печенье, да?
Ні, печення вони будуть, а це жувати.
Кушай, кушай.
Вона ковтнула її.
Іди, іди, я поглажу, іди, іди сюди, іди.
Видно, подсрачників отримала немало, бачиш?
Та ну ти бачиш, да, бояться вони такі.
Угу.
Що, все, ще?
Таке їх.
Тобі? А ти будеш конфету їсти?
Бачиш, як обережно підходять.
А з руки не бери, да?
На, іди сюди. На.
Не бойся. Вот так, молодец.
Ні. Та давай, ти ж прикалуєшся. На.
Конфету, та чоб вона її їла?
Та повір, сладке вони люблять. Що?
Ну, ти знаєш, не давай багато тих конфет, бо вони
А багато я й не даю, дві та.
не усваюються.
А.
Ні, вони печення їдять. Чи печиво.
Собака собаку. Все, гуляйте. Все.
Ось стежка пішла. Там треба ж. Ой, тут люк відкритий. Люк відкритий. Ага. А тут бетонний забор. І все, тупік. Опа. Ой-ой-ой. Там вулики стоять, не треба їх трогати, бо ще покусають.
Ну що там?
Там вулики.
У гімно не влізав?
Ні, вулики. Якщо ти баночку брав, можеш піти меду набрати. Там тупік. Звертаю направо і вулики, і бджол куча. Все, вони вже тепер наші друзі. Відьма.
Нема з тебе толку ніякого. Вліво?
Вліво. Карту купи. Давайте тут проїдемо, подивимось, що тут. О, тут місце відпочинку справа.
Це бесідка, можна попити.
Ось тут люди відпочивають, не бесідка, а альтанка. Коли ти вже зрозумієш, що бесідка – це не наше слово. Пепсікола, бач, тут інтелігентні люди, не бухають, тут шашлик ось жарять. Кирпичиком викладено.
Ось об'єкт під охороною, прохід заборонено. І замок. Прохід заборонено. А отут виглядає мордяка і питає: ваш пропуск. Екстра плюс. Топ сек'юріті. Нема дороги?
Кущі лізти.
А, там все заросло? Ну, поїдемо тоді на виїзд. Що це, проблема чи що?
Хай проблеми понижені.
Покинули ми покинуту військову частину, нема нічого там цікавого. І виїжджаємо на маршрут. І вітерець справа, а Полтава там. То він і Решетилівка десь там. То він буде нам піддувати у гузно, як Рома каже. І будемо котитись. Їдемо по такій цікавій ґрунтовій дорозі. Правда, трясе дуже сильно. Рома не спортсмен, а валить нормально. Аж пилюка за ним стоїть. І бачите, як тут красиво. А за оцим ліском, що тут зліва, там колія Укрзалізниці. То виходить, що ми звідкиля приїхали і тепер їдемо в ту ж сторону, тільки понад колією. І десь скоро в село будемо звертати вліво.
Пилюці валяє, як курка. Що ти валяєшся?
Диви, який барин. Так він старий який. Ага. Ну, бачите, він місцевий і схоже, що підсрачників йому не давали. Він майже не боїться.
Он церквушечка.
Ну, такий варіант все-таки краще, ніж тулити по асфальту, як ми тоді їхали. Нам прямо, прямо. Ой. Тут вже не гарно. Ой-ой-ой-ой-ой. Надо на вашу.
Швиряє? Мене теж.
Та ручки ж не було. Зараз в мене ручка є.
Не було. <laughs> Ти взяв?
Да.
Це ми минулого разу, як їхали тут, в Гоголєво, рік тому. І десь отам впереді нас є магазин, і коло магазину стояв місцевий мужик у футболці, точно в такій самій, як є у Роми. І ми тоді не здогадались, треба було спільне фото зробити або хоч автограф узяти. А он, дивіться, вишні прямо усіяне все дерево, яка красота.
А дощик такий непоганий тут був, глянь.
А тут пройшов гарний. Ну, правильно, по прогнозу місцями ж. Але ж не там, де ми їдемо. Там, де ми їдемо, там буде чудова погода. Це хоч і Гоголево, але не те Гоголево, Гоголеве, де музей. Глянь.
Як то свій батько.
Та ні, ну треба з'їсти. Ну як так? Шишацький ліс починається, він дуже здоровий, длинний.
І дуб тут недалеко.
Дуб, да, пішком.
5 кілометрів. Ліс.
Це самий крутий кусок тут. Попер. Років 10 тому був пожар, і отут усе вигоріло. Ми тут були, в якому ж це ми були? Мабуть, в 10-му чи в 11-му. Отут нічого не було. Тільки тирчали стовпчики обвуглені. І вони насадили, бачиш, новий, зовсім новий ліс. А тут пройшов гарний дощ. Усе мокре. І пройшов, ну ось, мабуть, хвилин 10 тому.
А нас не зачепило. Ми їдемо. Сухі, дощу й не бачили. А тут мокренько. О, тут уже підсихає асфальт. Тут слабенький дощ був. Щось він кричить там. Щось сталося. Став. Рома, он давай, дотягни он. 200 метрів. Полежим. Спинку почухаєш. Здувся. А що стало?
Прокол, не знаю.
Заднє.
Задок, чувствую, начало водить, понял.
Ми ще отам їхали по оцій пустелі, повигорівши.
Ага.
Я вже бачив, що в тебе заднє щось трішки м'якеньке.
Підспускає, да?
Ну, думаю,
А воно просто стара вже камера, поняв, я на ній.
о, ну да, так там же ж герметик.
Герметик.
Ну так накачуй і їдем. Може, воно заклеє. Якщо не заклеє, то що? То тоді вже поміняєш. А так просто підкачай. Якщо прийдеться постійно качати, тоді поміняєш. Я думаю, що може заклеять, в залежності, яка там дірка. Може, там гвіздок десь терчить. А ви, дядько, місцевий?
Ні, я з Решетилівки.
Він охороняє свою територію, бач, він став коло.
Це що, білоцерковка чи що?
Да!
Шишаків, да?
Да.